Вітаю на курсі «Менеджер з персоналу». Тема сьогоднішнього відео – упаковка вакансії. Про що будемо спілкуватися? Перше. З чого складається вакансія, яка її задача, головна, для чого взагалі ми її використовуємо в своїй роботі, основні складові вакансії, інструменти роботи з вакансією і, як завжди, головні тези. Що хочу наголосити одразу, що після цього відео, наступним відео в нас буде відео, яке присвячено буде розбору тих вакансій, які є реальні на сайтах, декілька сайтах, да, українських, які є. Будемо розбиратися. І так, вакансія. Вакансія – це упаковка продукту. Тобто в нас є продукт, який є, ну, в якого є замовник, да, це керівник підрозділу, і наша задача зробити так, щоб е, при мінімальних е, витратах ми мали ефективний результат. Тобто знайшли такого кандидата, яку, який би був потрібен бізнесу і керівнику, який би підходив би керівнику. Для цього одним із інструментів є вакансія, яку ми викладаємо. Ну, нібито все просто, це текст, який викладається на ресурси, але вакансія – це такий, знаєте, маркетинговий момент, і сьогодні ми будемо її розбирати з точки зору маркетингових складових. Чому? Тому що вакансія – це упаковка продукту, фантик, да, така упаковочка, на, на який будуть відгукуватись кандидати, да? І це дуже важливо. І так, давайте подивимось на вакансію як на унікальну торгову пропозицію. Тобто, що, що робить вакансія? Вакансія продає компанію, продає продукт, продає умови праці, продає графік роботи, соцпакети, все останнє. Да? Тобто є головним таким е, двигуном для прийняття рішень відгукнутися на неї. І так, вакансія – унікальна торгова пропозиція. Складається з чотирьох частин. Перша частина – це назва компанії і посаду, яка пропонується до розгляду. Що тут мається на увазі? Креативність, особливість і плюс сам продукт. Це про компанію. Що стосується опису компанії, я дуже раджу до цього відноситись спокійно, не як до презентації компанії на дуже великий текст, а як до тези, тези, які ми пишемо стосовно того, як компанія себе представляє на ринку. Воно повинно бути дуже коротко. Назва посади. Назва посади – це дуже цікавий момент, ми будемо про це казати, її потрібно писати обов'язково і писати повністю, якою мовою, українською мовою або англомовна, залежить від того, як це позиціонується на ринку праці. Да? Далі, друга частина – обов'язки посади. Да? Обов'язки цієї посади, яку ми розглядаємо, це є готовий продукт. Да? Тобто ми пропонуємо, компанія пропонує е, такі-то, такі-то обов'язки. Да? Що на цих обов'язках потрібно робити і які умови. Третя частина – це вимоги до посади. Це так звана наша цільова аудиторія, для кого взагалі це вакансія. І настільки, наскільки ви чітко будете описувати вимоги до посади, такими і будуть відгуки або релевантними, тобто ті кандидати, яких шукаємо, або всі підряд. І четверта частина – це умови роботи, продукт плюс вигода. От про це сьогодні будемо коротесенько спілкуватися. І так, давайте по тексту вакансії. Ще раз, назва посади, назва компанії і вид діяльності. Тобто вид діяльності компанії в двох-трьох фразах, не більше. Чому? Тому що е, текст вакансії – це презентація. Презентація не компанії, не тільки компанія, а презентація і поклик до нашої цільової аудиторії з точки зору того, щоб на неї відгукнути, щоб вона зачепила. Коли дуже, ну, дуже часто зустрічаю, що пишуть, ми стільки-то на ринку, компанія там займається, ми класні, ми, в нас команда, це не є, це розфокусовує далі текст читати, розумієте? Тому що з чого починається текст? Всі ви знаєте, що в маркетингу, да, всі рекламні починаються з чого? Посади, да, тобто виключно для кого це, да, назва компанії а, і виду діяльності, чим займається компанія, для того, щоб перший кандидат зрозумів взагалі вид діяльності для нього, а, ну, чи розглядає він взагалі, чи має він досвід і таке саме. Друге, обов'язки посади. Пишемо список конкретного функціоналу. Я привела приклад: пошук клієнтів, розробка продукту, управління компанією, командою, звітність. Тобто конкретно перелічуєте, чим буде займатися людина. Третє, вимоги до посади. Освіта, досвід, знання програм, в яких працює е, компанія. Да? Hard і soft skills – це професійні і соціальні, да, якісь скіли, які є ключовими. І четверта – умови роботи. Це локація місця роботи, це графік роботи, оф, онлайн, дохід, ставка плюс бонус або K P I. Можна, ну, і дуже часто зустрічаю, що не пишуть дохід з міркувань різних, але е, можна писати просто вид доходу, ставка або ставка плюс бонус, того що все рівно це питання є первинним для е, кандидата, розумієте, тому він буде все рівно питати про це. Да? І соціальний пакет. Ось оці всі чотири пункти бажано, щоб вони вмістилися от так, от як у мене в один слайд. І це є самий високий, високий момент професіоналізму, коли ви навчитесь, коли кожен з вас буде це робити ось так, да? Тобто презентацію і по суті. І так, що ми враховуємо, коли складаємо текст вакансії? Перше – пріоритетність інформації. Що таке пріоритетність? Це те, що першим побачить а, кандидат. Перше, що цікавить кандидата – посада, компанія і його обов'язки. Да? Якщо ці обов'язки підходять для людини, що вона далі нижче читає? Вимоги, да? Тобто які вимоги є і чи відповідає він цим вимогам. І останнє – це умови. Останнім буду в тексті – це умови. Яким чином розподіляю текст я у вакансіях? Перше. Компанія десять відсотків, про компанію десять відсотків, обов'язки – це сорок відсотків тексту, вимоги – це сорок відсотків тексту, і умови роботи, ну це дуже коротенько, це десять відсотків. Пам'ятайте, що вакансія – це презентація, коротко і чітко. А, назву посади. Тепер давайте про назву посади. Зустрічаю, що пишуть е, скорочення, от ер ем. Так? Давайте подивимося, в різних бізнесах є таке скорочення ер ем. В одному бізнесі це регіональний менеджер, в другому бізнесі це project менеджер. Це зовсім різні вакансії, зовсім різні умови і фактори. Да? Тому враховуйте це тоді, коли ви е, цінуєте свій час і ви бажаєте працювати ефективно, да? Щоб у вас не було зайвих, е, зайвих резюме і відгуків, які ви просто витрачаєте все рівно час і читаєте. Все рівно ми витрачаємо час на те, щоб його відкрити і подивитись цей документ. Да? І використовуйте хештеги, якщо ви користуєтесь телеграм-каналами, фейсбуком, якимись іншими соцмережами, обов'язково використовуйте хештег, це назва вакансії, да, хештег локація, хештег Україна, різне, вони працюють. І так, що б я рекомендувала, щоб уникати фраз в текстах вакансій для того, щоб вона була релевантна? Глибоке знання чогось. Слово глибоко, вислів, глибоке знання, високий рівень, конкурентна заробітна плата, дружний та творчий колектив – це все фрази, фрази якби тої приманки, а з другої сторони вони не про що. Взагалі не про що. Глибоке знання для однієї компанії – це можуть бути один рівень знань, на якому людина, наприклад, може працювати головним бухгалтером, а в другій компанії з таким же рівнем знань, да, в якому кажуть, що от у вас дуже глибокі знання, людину не візьмуть, тому що він недостатній для цієї компанії, розумієте? Далі, молодий колектив.
Ну, я не знаю, з якою метою це пишеться і що під цим, ну, розуміється, тому цю фразу далі. Фраза «участь у формуванні». Участь у формуванні – це фраза, яка уникає відповідальності. Від того, що людина приймає участь, він не впливає на результат, ну так розуміється, да? Проведення аналізу. Що таке проведення? Ну, провів він аналіз. Тобто нам потрібно що? Для чого це робиться? Яка, який буде функціонал цієї людини? Залучення до проєктів. Залучення до проєктів – це виглядає нібито людина, наприклад, може просто прийти, посидіти, витратити свій робочий час, да, робочий час бізнесу для того, щоб просто побути на проєкті. Підвищення кваліфікації. Я хочу сказати, що це взагалі така пастка, коли про підвищення кваліфікації пишуть вакансії. Чому? Тому що є люди, які підвищують кваліфікацію і без найманої роботи самостійно, і мають таку кількість сертифікатів, або ви берете, наприклад, на посаду генерального директора. Яке підвищення кваліфікації або директора, да, якогось, і пишете підвищення кваліфікації. Тобто є фрази, які бажано уникнути того, що вони неоднозначні, а, а, а це буде до того, що у вас будуть відгуки різноманітні. І так, давайте з вами про що підведемо підсумок. Да? Перше, текст вакансії є головним і він є унікальною торговою пропозицією компанії, і компанії, да? Яка надає послугу, тобто яка наймає якогось персоналу. Пам'ятайте про, про це. Далі, ви склали текст вакансії і подивіться на нього, як, як нібито ви кандидат, якби ви відкрили цю вакансію і, ну, прочитайте, чи зачепила б вона вас взагалі чи ні. Да? Тоді вам буде трошки легше з того, що ви написали. Далі. Пріоритетність інформації в тексті. Пам'ятайте, що вам першим цікаво як кандидату читати про обов'язки, про умови, про те, яка гарна компанія, але про те, які в мене будуть неймовірні кар'єрні досягнення, яких я, наприклад, вже ну, можу і не бажати. Да? Тобто розумієте. Далі, назву посади пишемо повністю, використовуємо хештеги. Далі, ми викладаємо текст вакансії, і перші два тижні вони ключові для перегляду умов вакансії. Я вже про це казала, але пам'ятайте про це. Якщо у вас на ресурсах, не на одному ресурсі, а мінімум на п'яти ресурсах немає взагалі відгуків перший тиждень, це каже про те, що або є проблема в тексті, або є проблема в умовах праці, в обов'язках, або їх забагато, або їх заменше, і тоді потрібно робити моніторинг ринку. Пам'ятайте, що моніторинг ринку праці – це не тільки ціна і зарплата. Моніторинг ринку праці – це ще співвідношення функціональних обов'язків, да, графіку, умов роботи і заробітної плати. Три складових, які входять до того, щоб прийняти рішення, відгукуватись на цю вакансію чи ні. Що в нас буде практика в наступному відео? У нас буде розбір вакансій в реальному часі, тобто зроблю запис екрану, да, зайду на одні з ключових таких сайтів, там DOU, Djinni, Work або Работа точка ю а, да, на телеграм-канал, на любий. І ми просто проаналізуємо ті вакансії, які будуть у нас в, в текстах, да? Наскільки вони релевантні, наскільки вони класні, для того, щоб було розуміння, ну, як це аналізувати, да? Не тільки теоретичний проект. І в наступному відео, в описі відео будуть посилання, ну, такий каталог, да, інструментів для пошуку персоналу. Тому бажаю вам успіхів, до зустрічі в наступному відео. На все добре!